Вас вітає канал Шахова Долина і я, кандидат в майстри Михайло Кипащук. Сьогодні я хочу дати одну цікаву партію, яку я зіграв на Лічесі. Тут, що цікаво, було боротьба різноколірних слонів при важких фігурах. Так, Е чотири, Д шість, захист пірца, Д чотири, кінь Ф шість, поки що стандартні ходи, Ф чотири, білі захоплюють центр, сім, рокіровка, так, слон Д три. Ну тут основні теоретичне продовження якісь такі, можна С шість грати ще. Я зіграв слон Ж чотири, такий давній мій варіант. Я застосовував H три тут, звісно, що виміняли. І хід кінь С шість. Ну, тепер у випадку С п'ять, все очевидно, коник стрибає на Б чотири, вимінює слона. В них повинно би бути все добре. Для кінь С шість білі можуть захистити пішака, слон Е три, ну але йде контрудар в центрі Е п'ять. Це вже не точність, точніше грати так, так і так. Дуже багато партій, сильних шахістів. Так грало. Ну, мій суперник зробив дивну для його рівня помилку. п'ятсот сімдесят сім на Лічес, він з'їв так, і потім ще раз з'їв. Ну, очевидно, помилка, тому що лишається ізольований пішак. Ніякої компенсації. Ферзь Е два. Ну, позиція, можливо, трошки краще в чорних. Так, це шість, довга рокіровка, ферзь п'ять вийшов, король Б один. Так, ну подальшу партію я вів досить непогано. Тут напрошується план піш наступу пішака, але я активізував туру і потім теж пішов пішаком. Суперник трохи довго думав і вирішив отакий хід ферзь Е один. Видно, що його атака зупинилася на H п'ять удар кінь Ж чотири, на Ж п'ять кінь H п'ять з темпом на вилочку. І він от відійшов від цієї вилочки, можливо, хоче Ж п'ять. Так, Б чотири, ну і з конем місце. С п'ять загроза С чотири, вимішує, вимушує так грати Ж п'ять, кінь H п'ять.
Цікаво було відійти кінь е вісім, щоб суперник не мав темпу. це чотири проводити. Так, кінь аш п'ять, кінь еф чотири, з'їв, з'їв, це чотири. Відійшов, це три. Ну, хід напрошується, можливо, тут інші якісь були продовження. це три, ну і білим тільки бе три треба було грати. Вони другу стратегічну помилку в цій партії зробили. Били на е п'ять. На е п'ять. Ну, задум їхній був такий, що тут ферзь е п'ять точніше, але я збив слон е п'ять. Не ходити бе три, а от грати так, як по білих полях. І от хто сильніший, хто кращий по чорних чи цей. У мене нема тут ідеї, як залізти на бе два королевою. Ну і приходиться бити. І от така позиція. Ніби з одного боку у чорних є зайвий пішак, але з іншого слон поки що вперся в пішака, і король тут начебто надійно захищений. У білих є ідея атака всіма силами пункту еф сім. Так, тура еф один було, слон це три. Можливо, тут йому десь ферзь жі три треба було ходити. Ферзь е два.
Check.
Так, збив, збив, збив пішака. Ну, пішака він віддав відомо, тому що він на ферзь де сім надіявся. І з ідеєю там слон еф сім. Не можна тура еф сім, бо мат по останній лінії тут. І тут перший такий ключовий момент, де я трохи злякався за пункт еф сім. Можна, звичайно, відійти пасивно слон еф шість. Правильно було не жаліти пішака, а грати а п'ять і як шах, відійти собі.
Check.
Слон не може відійти, бо тура на зв'язці. Якщо тура так, то ще можна а чотири, відволікаючий хід, користуючись нагодою, що слон під боєм, і на такий хід а три. Коробка. Ну, правда, вигравати тут не видно ще як. Не видно так прямий виграш. Не так точно я зіграв, хоча кількість пішаків тут не має значення. Я втратив пішак, віддав пішака а сім, зіграв пасивніше слон еф шість.
Король жі сім слона додатково захистив. І тут ніяк не міг перебудуватися на пункт еф сім. Хотіло б якось так, так. Була би перемога, і всі мої наступні ходи на то були направлені. Так, поки що е п'ять, слон де п'ять, і тут п'ять, ферзь це шість. Бум-бум-бум. Як тут треба було, можливо, тура де вісім. Кажуть, що ферзь е сім. Комп'ютери. Ферзь е сім, а потім туру активізовувати. Тура і це втрата другого пішака. І більш розумного ходу, ніж тура еф вісім, нема, прийшлось вернутися. Але, е, незважаючи на те, що кількість пішаків вирівнялася, позиція білих все одно стратегічно програна. І лишається якось туру перевести на сьому лінію, щоб захистити пункт еф сім. І от є тура е вісім, тура е сім. Далі була маневрена боротьба і тура це три, тура б'є аш три. Тут два прохідних, і тут ще прохідний, це вже виграна позиція. Тепер можна вже переходити навіть в якийсь ендшпіль без ферзів. Так, так, так. Такі цейтнотні, цейтнотна боротьба, але сюди я мав перемогу. Тут повторив кілька разів, щоб додався час. У мене було тільки сім секунд, як у суперника. І тут вирішальна помилка, він ферзь це чотири, відволікання ферзя на а два і ферзь еф три. Здалися білі, нема рятунку від еф один. Ну, ось отак. Який висновок можна по цій партії зробити? При різнопольних слоні головне не кількість пішаків, а хто має ініціативу, хто атакує. І тут довго мали білі, білі ініціативу, але все ж таки їхня була вона менша, ніж чорних. Чорні краще розпорядилися. Так, добре, дякую за увагу. До наступних зустрічей.